Сьогодні ми зібралися тут, щоб у скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку та різних професій, які полягли у кривавій борні за право жити у своїй незалежній державі, за право бути вільними. З болем згадаймо серпень 2014 року. Українські війська потрапили в оточення під Іловайськом Донецької області. Бойовики тоді цинічно обстріляли коридор життя, яким виходили українські бійці. За офіційними даними, навколо Іловайська та в самому місті загинули 366 українських бійців. Ще 429 дістали поранення, 300 потрапили у полон, а 84 досі вважаються зниклими безвісті. Неправда, що герої не вмирають. За 9 років війни на півдні і на сході їх полягло уже надто багато. Гинуть вони і сьогодні. Та не вмирає пам'ять про них. Собою вони закрили Україну від ворожих куль, мін та ракет. Наш святий обов'язок перед ними зробити усе можливе, щоб їхні жертви не були марними. Тим, хто у боротьбі за Україну не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується. Згадаймо усіх полеглих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні, 29 серпня, день вшанування всіх полеглих на цій російсько-українській несправедливій вітчизняній війні. Але це не означає, що ми лише сьогодні маємо пам'ятати і згадувати про них. Нині в країні йде війна. Кожного ранку, розплющивши очі, ми маємо дякувати Збройним силам за кожен наш прожитий день. Ми маємо пам'ятати тих, хто повернулися на щиті.
Ми маємо всіми силами, всім своїм єством, словом, ділом чи молитвою наближати ту довгоочікувану перемогу і задавати собі кожного дня одне і те ж питання. А що сьогодні ми зробили для того, щоб наблизити перемогу? А що сьогодні ми зробили для сімей тих, хто повернувся додому на щиті? І тільки тоді, і тільки тоді ми здобудемо ту довгоочікувану перемогу, і все буде Бориспіль, все буде Україна.
Дуже багато героїв сьогодні ми згадуємо і будемо згадувати. На жаль, цей список постійно поповнюється. І, на жаль, це все забрала російська армія, російські солдати. У нас таких козаків забрала війна. Але є те, чого вони забрати не змогли і не зможуть ніколи. Це нашу пам'ять про цих хлопців, про всіх хлопців, про всіх героїв. Тому що людина живе до тих пір, поки ми про неї пам'ятаємо. І ми просто не маємо права забути.
Сьогодні, у День пам'яті захисників України, квіти на знак шани, вдячності і поваги від громади Бориспільщини покладаються до алеї пам'яті наших полеглих захисників.